Привіт-привіт, друзі! З вами Бусик. Кар'єра за Довбика. Поїхав! Реал Мадрид буде чекати на нас в кінці відоса. Сьогодні в Іспанії буде трішки гаряче. Турнірна таблиця наразі виглядає саме так. Займаємо третю сходинку. Реал Мадрид на четвертій, Реал Бетіс на першій. Ну і Хетафе там, з якими у нас сьогодні, до речі, також буде матч. Ну а перший суперник у нас Еспаньйол. Після серії виходів замін головний тренер дає нам шанс одразу вийти в основі. Тож треба його реалізовувати та закріплюватись, бо матчик з Мадридом ось-ось вже на носі. Та хотілося б розпочати з перших хвилин. Сонячна Іспанія нас зустрічає і одразу попереджую, що один матчик з трьох ми зіграємо саме на такій камері, адже в коментарях залетіла пропозиція зіграти. Тож давайте потестуємо. А так чекаю фідбек від вас у коментарях, а поки Артем Довбик несеться, летить просто, розриваючи той фланг. Циганков там піднімає ручку, просить. Циганков навісиком прострілом і перший голик, господи. Камера то працює дуже файно, там Довбик відкрився. І 1-0. Артеміо Довбик тут побачив запит від Віктора, і Віктор не пошкодував і віддав ту передачку. І ми виходимо уперед. 1-0, ми попереду. Розриваємо цю Ла Лігу, поки дуже непогані у нас результати саме тут. Старт сезону для нас складається, ну, дуже файно. Еспаньйол попереду. Еспаньйол в атаці, Асеведо. Не розумію, як пробити цього голкіпера. На капітанській пов'язці. Кутовий для Еспаньйола. Делі Блінд розряджає обстановку. Поки Артем Довбик займає позицію Циганкову, ну дуже непогано ми реалізовуємо. Так, боковий арбітр нас доганяй. Шукати центр. Ой, є гарно. Знаходять нас Артем Довбику.
Лайно.
Ай-яй-яй. От трішечки забракувало там фінішингу. І Артем Довбик вже вивів нашу команду на плюс 2, але поки залишаємось 1 плюс. Брейнтвейт. Удар. Автоблок. Довбик. Хто там? Чіплятись. Підбір за нами. Ой-ой-ой, там після такого кутового. А туди на Циганкова закидання летить, там взагалі нічого не бачно, але там офсайдик. Еспаньйол в атаці! Повз ворота зберігає на нуль, поки сухими повністю Асеведо, який поки що не залишає жодних шансів для нападників гравців суперника. Позиційна атака від нашої команди. Тут Артеміо Довбик. Туди Циганкова не знаходить. Ой-ой-ой, яке перехоплення від Еррери, але все ж таки залишається з м'ячем еспаньйольці. Жосело, вихід віч-навіч!
Знову, знову. Переведення. Це був все ж таки сейв. Він думав, повз ворота просто пробив нападник, але ні, це був сейв від Асеведо. Котре він рятує нашу команду. І треба йому у цьому допомагати, допомагати. Це якийсь скарб підписання від головного тренера, адже його немає у реальному житті в Жироні. Але саме в цій кар'єрці його придбав головний тренер, і, як ми бачимо, не даремно. Не даремно. Довбик, вихід віч-навіч. Пробиває Довбик від поперечини. Господи, боже мій. Артеміо Довбик біжить до <laughs> гравців заміни, бо він все ж таки у минулому випуску там також перебував і отримав лише ігровий час після там 70-ї хвилини, 80-ї. Пачеко. Пачеко на воротах тут. І Артем Довбик, гарна реалізація. Прекрасний удар, потужний. Поперечини. Без шансів. Артем Довбик робить рахуночок 2-0, вже є плюс 2 у нашої команди. І тут знову перехоплення, але все ж таки ні. Перший тайм. 40-ва хвилина. Ромео знаходить нас, відіграємо в дотик. Трішки нам підсунув Боря тут, Делі Блінд, який, до речі, в минулому випуску не грав чомусь. Але тут йому дають ігровий час. Циганков на позиції форварда пробиває. Ох, ну тут десь намалювати штрафний. Так, гарна позиція для Вітюші. Вітюша підходить до м'ячика. Ой-ой-ой-ой-ой! На добиванні. А! Дідько, якого фіга? Time finishing включений, і ми втрачаємо таку нагоду. А! Ай-яй-яй-яй-яй, окей, зараз ми його потушимо. Дуже класно пробив Вітя. Дуже класно, мені прям сподобалось. І Довбик, в принципі, мав реалізовувати, але все-таки time finishing, який у нас тут підключений, підкачав нас. 2-0, ми попереду, другий тайм розпочинається для нашої команди. Досить гарно виглядаємо ми в сьогоднішньому матчі. Ой-ой-ой, яка комбінація, аж камера не встигає за нашими передачами. І туди Довбика знаходять. Шукати. І пробиває з острого кута. Добивання від Вітюші Циганкова, який показує, як треба добивати. Довбик тут з острого кута вирішив, прийняв рішення пробити, і Вітюша на добиванні знаходить голик і плюс 3. Ми ведемо у рахуночку. Ну, цей матчик вже відпускати, ну я не знаю, як треба грати, щоб це відпустити. Брейнтвейт з м'ячем, до речі, який в Барселоні грав у свій час. Хто так пам'ятає, той пам'ятає, наче він з Данії. Ну, наскільки мені не зраджує пам'ять, то так, він з Данії. І поки тут Хетафе на підступах, але втрачають м'яч. Винос. На підступах до карного майданчика Хетафе. Делі Блінд. Знову тут як тут на перехопленні. Контратака від нашої команди.
Розганяємо ми Борю. Боря бачить Довбика. Ой-ой-ой, дуже гарна нагода. Дуже гарна нагода. Ах, Артем Довбик. Пробивав на силу і знайшов ручки голкіпера. Хетафе по флангу, гарна п'ята. П'ятою відігрою, Брентвейт. Знову перехоплення від нашої команди. Тут від...
Отдай сало!
Туди несеться. Ух, чіплять за футболку. Є гарний моментик у Вітюші. Треба шукати центр. Є. Гарно. Прекрасно, але... Що ж там арбітр зафіксував? Зафіксував він офсайд. Скоріше за все, так був там офсайд у тому моменті. Хоча я передивився би вар на їхньому місці. Але та. Атака від Еспаньола по флангу. Другий темп вони шукають. Пуаро. Ні, Пуадо там був. Трішки помилився в літерах. Довбик знову використовував вільний простір. Господи, як же він несеться. Не знаю, кудись туди вішає просто. Аби було, ну не побачив там адресата, а шукав продовження саме попереду. Артем Довбик і атака по флангу від Еспаньола. Чи все ж таки буде гол від них, але нам результат цього матчу би зберегти. І безгольова серія у наші ворота закінчується і пропускає перший гол Асеведо. Все ж таки, ну тут, скоріш за все, не допрацював захист, бо під автоблок тут, ну, можна було зрятувати і все ж таки було важко зреагувати у цьому моменті. Розводимо м'яч з центра поля. Залишилось грати 15 хвилин. Насідають на наші ворота еспаньйольці. Винос є гарно. Довбик чіплятись, файно. Звичайно. Ромео знаходить нас. Підключаємо лівого захисничка. Делі Блюн. Є гарне закидання. Оце і є досвід. Це є офсайд. Еспаньйол попереду. Намагаються вони скоротити відставання, але поки що захист грає надійно. І Боря Гарсія залишає поле. Є тут від Стуані, який тільки що щойно вийшов на замінку, Пасецький. Не знаю, там неначе є моментик для пасу, але ж не знаходить нападничок ворота. І матчик закінчується з нашою перевагою 2 м'ячика. Дуже гарний результат для нашої команди, і ми вже добуваємо котре перемогу. Довбик дає ручку і підтримує суперничка. Ну, треба не розчаровуватись. Летимо до наступного суперничка. Це в нас Хетафе, який знаходиться досить високо. Довбик не починає цей матчик з основи. Виходить після 60-ї хвилини. Тож, поїхали допомагати команді здобувати очки. З'являється Артем Довбик замість Стуані на полі. 9-й номер, це як і у реальному житті.
Дома ми граємо і все-таки бачу, у нас вдома якось по світлу неначе є проблемки.
Ну, але то таке.
60-та хвилина матчику. Потрібно шукати, знаходити тут свої моментики, вигризати, але, можливо, і проти Хетафе нічийний результат буде результативним. Але треба завжди грати на перемогу. Гарна, гарна комбінація. А, простріл від Артема не знаходить адресата. Хетафе з м'ячем, гарний Пасецький туди на перспективку. Другий темп. Мілія, майже як Мілевський. Порту. Порту, до речі, тут грає, до речі. З Реал Сосідаду перейшов до Хетафе. Чи то що? Циганков, чіплятись. Го, гарно Циганков, молодець. Віктора. Вікторе. Вікторе бачить нас. Ми бачимо Рікельме. Рікельме. Знаходить Віктора по флангу. Ух, Віктор п'ятою. Треба тут трішки розхитати захист суперників. Уф. Ой-ой-ой, дуже гарно. Не встигаємо ми віддати і втрачаємо м'ячика. Порту, яке закидання класне. Ну, то Порту то і є клас. Але також в офсайдик. Довбик просувається, поки використовує вільний простір. Відіграє назад. Делі Блінд. Ой, гарно. О! Циганков! Ох, який парашутик туди перекидання, але ж можна було трішки по-іншому зіграти і вийти вперед. Збирання за нами, Артеміо. Закидання на Циганкова. Вітюша! Бий! А! Теж таки. Вітюша там пробиває в тому моменті, хоча там можна було знайти, який пас п'ятою, Артем! Артем, Артем, який пас! Господи, ви то бачили? Артем Довбик виводить нашу команду вперед. Фанати просто скаженіють, бо бляха, ну такі передачі, ну то незаконно віддавати. П'ятою на такому рівні. А, це було дуже смачно. 1-0, ми попереду. Несеться прям Жирона. Не втрачаємо ми жодних поінтів, не віддаємо. Але ще грати і грати тут. Ух, підслизнувся. Є, Довбик знаходить Рікельме, Рікельме. Чи не пошкодує він передачку і вибирає робити сам. І не забиває. Кутовий для нашої команди на ближню запрошуємо. Там все ж таки хтось маленький і Довбик скидує, але ніхто не зачепився. Мунір з м'ячем, який вийшов замість Амаві. Делі, блін, не залишаємо жодних шансів. Є пас по флангу. Туди закиданечко. Ой, дуже гарно, Артемо. Ой, гарно. Ромео, Циганков, Вітюшенька! Забиває яке голасо. Вітюшенька біжить туди, прапорець той б'є і робимо плюс 2. Летимо. Просто несемось.
Розчарований голкіпер Хетафе, бо ну розумієш, що також важливі поінти для них у цьому матчі були. І отримали торбу у вигляді двох м'ячів Артем Довбик та Віктор Циганков. Українська зв'язочка робить результат. Так можна і записати, і в статейку якусь закинути. А поки Артем Довбик, Віктор Циганков не зупиняються. Ці хлопці, вони несуться і продовжують створювати, насідати. І не хочуть відпускати суперника, але в цьому моменті не дограють. 85-та хвилина матчику, ми попереду. І поки шукаємо такі моменти, Рікельме пробиває добивання. Находить пасиком, але не доходить м'ячик до Артема Довбика. Закінчується матчик з рахунком 2-0. Дуже класно, дуже класно команда відіграє саме ці матчі. Дуже важливі. І попереду у нас матчик саме з Реал Мадридом. А поки кулачки відбивають у роздягальні, Артем Довбик отримує нагородку кращого гравця матчу. Ну, все ж таки, показує він гарний рівень і заслуговує на місце в основі. Давайте подивимося, чи будемо ми в старті проти Реал Мадриду. І ми не у старті, ми горимо 2-0. Нас просто розривають. Родріго на форварді, наскільки розумію, бо все ж таки Каріма Бензема тут немає, ми його перекинули, аби він нам тут не заважав. Але, тим не менш, це не заважає Реалу розбивати нас. 2-0. Все ж таки буде важковато відіграти. Замість Рікельми ми з'являємось на полі. Наскільки розумію, нас знову закинули на фланг, а не на форварда. Хоча ні, не наче... А, на цапника нас закинули. О, господи. Лука Модріч на досвіді забиває третій. Тільки, тільки но вийшли і одразу отримали торбу. Ну це Реал Мадрид. Рівень вищий, і Вінісіус дуже гарно в дотик відіграє. Та 3-0 нас відпускають Стуані разом з Довбиком на полі. До речі, цікаво, як буде у реальному житті, чи будуть вони в дуо грати, чи міняти один одного.
Побачим, побачим.
Бо тільки но уявіть, як Артем Довбик забиває якийсь каталонський Барселоні або Реал Мадриду, то вже всі новини, телеканали повинні про то говорити. Артем Довбик поки несеться. Ауч. Ну тож бери і забивай, і, можливо, давай надію фанатам Асеведо, який пропускає завжди по мінімуму. Ну тут проти Реала не попреш. Втрата надії і вже багато помилок, бо, ну, ти розумієш, після тим паче незабитого моменту Артем Довбик міг трошечки підплити. Але він професіонал і повинен триматись в таких моментах. Як Асеведо тримається, незважаючи на те, що рахуночок 3-0, він продовжує захищати наші ворота, бо різниця голів все ж таки іноді грає роль. Менді просувається по флангу, знаходить Вінісіуса. Боже, як він грамотно ставить той корпус. Реал Мадрид показує майстер-клас Тоні Крос, автоблок.
Циганков, Циганков, Довбику, Довбику летить. На рендеву з Куртуа, ну як же ж переграти? Ну це Поворознюк нахвалив того Тібо Куртуа, і він тут рятує. Ну ні, не можу. Дуже перспективний момент, не знаю, чому не реалізовано, але можливо асіст Туані також лякається, бачите. Це такий клас, давить на психологію і грає він не першу роль. Ну тут там у нас було мінімум 3 нагоди. Але ми, ну, віддаємо. Лука Модрич з м'ячем дуже гарно розвертає і закидає на Вінісіуса Джуніора. Наскільки розумію, справді Родріго був на форварді, а зараз хтось з'явився на полі, не розумію хто. Азарчик, походу, з'явився. Ну, Азарчик, там ми розуміємо, що він більше вже під пиво, під чіпси. Гравець, який вже не грає за Реал Мадрид. Та і в цілому Азарчик підздав. Ну, а поки тут створює моментик і навіть знаходить ударчик. Але Севедо рятує команду. Навіс на ближню стійку. Азарчика там трішки підбили. Ой-ой-ой, є гарна скидка і Довбик. Є ще гарна нагода. Довбик, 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 Довбик.
Та ти заїбав!
Ай, Тібо Куртуа, ну.
Ну, блядь, ну це вообще красавчик, це просто, ну.
Вільного простору купа, але все ж таки десь там хотіли знайти пас, ну Артем Довбик трішки перезамотивувався у цьому матчі і не може поки забити свій гол. Але це досвід. Досвід для Артема Довбика, і він буде через помилки качатись і ставати все кращим і кращим. Так, у роздягальні атмосферка трішечки напружена. Все ж таки хотілося показати сьогодні клас, але Реал Мадрид був на голову вищий і переграв нашу команду. Жирона залишилось ні з чим. Пишіть у коментарях, як вам сьогоднішній випуск, як вам гра нашої команди. Та пишіть ваші думки. Циганков сьогодні показував також дуже файну гру. О, а тут, до речі, ігри збірної України. Ну, не знаю, чи треба їх грати. Пишіть у коментарях, як ви гадаєте, грати чи ні, чи лише Ла Лігу грати. Бо можна було б розбавити грою збірної України, тим паче у нас тут в групі збірна Франції та Італії. Артем Довбик та Віктор Циганков не в Жироні, а вже в збірній Україні. Ну і, друзі, на цьому все. Не забувайте про вподобайки. З вами був Бусик. До зустрічі.
Бос, бос.